Декілька днів тому закінчилася сесія регресу, і от Ольга ділиться своїми інсайтами після нашої роботи. І я чую такі слова для мене. Чуєш, Галино, таке відчуття, що маю, треба щось робити. Не просто робити, а терміново діяти активно. Прямо от зараз я маю, мушу щось робити. І ось нарешті мені пройшло, оп, якась щелкнуло розуміння, що то має бути дія через бездіяльність. Вчора це змінилося в одну мить. Я зрозуміла, що якщо знову і знову заганятиму себе в цей стан, то я лише втрачатиму енергію. Опа, виявляється, як закручено. Стоп, досить. Намагаюся заспокоїтися, заспокоююсь і отримаю задоволення від того, що я маю. А дійсно, зараз в мене є затишна квартира. Вчора під час робочої поїздки назбирали букет польових квітів. І одразу переді мною з'явився образ. Знаєш, як в кіно, чи так, як в рекламі. Виходить така доглянута дама, в руці тримає бокал мартіні, йде до басейну або на терасу, перед мною захоплюючий краєвид. І тоді до мене дійшло розуміння того, як же я маю стати цією дамою, якщо зараз я не можу собі дозволити просто полежати і спокійно подивитися серіал без відчуття війни. Я це так прямо, чітко відчула в собі, відчула себе в тому розкішному будинку, біля басейну, із захоплюючим краєвидом навколо, почула плюскіт морських хвиль, тепле сонечко на собі, прожила момент насолоди, відчула в собі спокій, гармонію. Знаю, впевнена, що мої гроші працюють десь там, без мене, без моєї участі. І я не як загнана коняка, яка не спить і думає, як вирішити якусь проблему. А тут я маю відчуття легкості, і мені спало на думку, Якщо я хочу відчувати той стан, так це і є крок до нього. Перший крок. Так, зараз я маю квартиру, яка досить влаштовує мене по всім параметрам. Але разом з тим я вже побачила, відчула ту, яку хочу, квартиру наступного рівня. Як вона розташована, де, в якому місці, її дизайн, умеблювання кімнат. Зараз я маю достойну зарплату, чоловіка, дочку. Але я не можу, це не в моїх силах пришвидшити те кіно, ту реальність, до якої я прагну, яка мені подобається. Я порівняла себе з немовлям, з маленькою дитинкою, яка нагодована, сухенька, але все щось виридує. І гризу себе так, бо хочу швидше рухатися. І тим самим себе уповільнюю. Відчувши і прийнявши цей образ в себе, в мене зникла напруга. І я отримала кайф від цих відчуттів. Кайф від того, що я маю право на відпочинок, на задоволення. Сьогодні я вже була на роботі, де виконувала роль підлеглої, успішно виконала роль мами-школярки і тепер маю це задоволення, задоволення від себе.